У Марганецькій міській лікарні працює клініко-діагностичний центр. Це підрозділ міської лікарні вторинної ланки, у якій працюють лікарі вузького профілю. Міська лікарня працює цілодобово. Прийом лікарів і реєстратури вторинної ланки працюють з восьмої до шістнадцятої. Щоб потрапити на прийом до лікаря вузького профілю, потрібне електронне направлення від сімейного лікаря і талон з реєстратури.
Якщо людина захворіла, перше, до кого вона звертається, це сімейний лікар. Якщо це не гостра патологія, коли людину привозять швидка медична допомога. Якщо людина звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар починає лікування пацієнта. Якщо у сімейного лікаря є якісь питання для уточнення діагнозу або для уточнення ведення пацієнта, сімейний лікар направляє на вторинну ланку до лікаря-спеціаліста. Видає направлення. Направлення, якщо це гостра патологія, може бути ургентне, тобто людина приходить і його приймають у вторинній ланці, або планове направлення, це коли огляд можна провести не негайно сьогодні, а впродовж двох-трьох тижнів. Тоді людина записується на прийом до лікаря в реєстратурі, і йому видається талон на прийом, він приходить до лікаря, і лікар його оглядає.
У нас приходять люди, звертаються після сімейного лікаря. Сімейні лікарі роблять огляд, і якщо потрібен їм узкопрофільний спеціаліст, вони направляють до нас. У нас є лікарі, працюють вони кожен день, у кожного лікаря свій графік. Працюють лікарі, є лікарі, працюють, які просто по черзі. Ну, неможливо до травматолога взяти талон, бо людина – це травми, це так, так само і до хірурга. Є лікарі, працюють, які по живій черзі, і люди звертаються до лікарів наших, у яких є талони. Звичайно, ми підбираємо для людей, коли їм вигідно прийти. Вони приходять до нас на прийом, лікарі їх оглядають, лікують, якщо потрібно. До нас приходять обов'язково по направленню після огляду сімейного лікаря. Все, ми працюємо, яка це для людей.
З другого серпня у клініко-діагностичному центрі розпочали працювати молоді фахівці – офтальмологи.
Тільки недавно закінчили інтернатуру і вже два місяці працюємо тут. В августі було, що е, приблизно чотириста чоловік, чотириста з чим-то людей прийняли.
Ми ж проводимо поліклінічний прийом. Спочатку, коли пацієнт, ну, заходить до нас, перше, що ми можемо робити, це в нас є авторефрактометр, тобто ми можемо оцінити рефракцію ока. Потім у нас є чудова наша таблиця для перевірки зору, а також підбір максимальної очкової корекції, ну, тобто на що спроможне око, які лінзи ми можемо приблизно поставити. Також в нас є периметр для оцінки периферичного зору нашого для виявлення там теж тих самих скотом при глаукомних пацієнтах або судинних патологіях. Також ми робимо тонометрію, звичайно. Є в нас необхідні інструменти для промивання, зондування сльозних протоків. І також, звичайно, це оцінка переднього відрізку ока і огляд з лінзою для оцінки очного дна.
Також у клініко-діагностичному центрі ведуть прийом хірург, уролог, гінеколог, невролог, психіатр, травматолог, кардіолог, функціонує кабінет «Довіра», ендоскопіст, фтизіатричний кабінет і кабінет ультразвукового дослідження. Нагадуємо, що усі медичні послуги надаються безкоштовно. Спектр медпослуг широкий, де кожному пацієнту надасться необхідна медична допомога та підтримка лікарів. Здоров'я усім та мирного неба!